На сьогоднішній день всі відкриття, які насправді відбуваються, вони лише доводять Біблію та біблійну позицію. Ось, наприклад, якщо небо хтось бачив зоряне, Біблія каже, що спочатку Бог творив Всесвіт і створив небо, зірки повісив. А еволюціоністи кажуть, ну, Всесвіт він нескінченний. Немає жодних обмежень. Але що говорить Біблія? Що є перше небо, яке ми бачимо, наша атмосфера. Є друге небо – космос. І є третє небо, так? Рай за межами Всесвіту. Сьогодні навіть не можуть порахувати, скільки наш Всесвіт відстаний. Ну, вже 100 мільярдів світлових років. 100 мільярдів світлових років. А одна секунда із цих 100 мільярдів світлових років, одна секунда світлова – це близько 300 тисяч кілометрів. Цей Всесвіт. Як то кажуть, був великий вибух. Якби був великий вибух, то це все розліталося б. Уявляєте, скільки це треба було б, щоб усе розліталося, доки воно долетіло б в одну, в іншу, в третю сторону. Факт полягає в тому, що насправді, коли говорять «землі там мільярди років чи ще скількись», це нісенітниця. Чому? Якщо вже бачать Всесвіт, який 100 мільярдів світлових років, але матерія, вона ж не може рухатися зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. У чому доказ ось навіть, що еволюціоністи знову вони не праві. Вони кажуть, вона нескінченна. Тому що коли ми дивимося на небо, якби вона була нескінченна, то все небо було би білим, не було б темних плям, тому що світло проникає темряву. Навіть маленьке світло руйнує всю темряву. Тому зірки, вони були б скрізь. Якби насправді кінця та краю не було б, то куди пальцем не ткнеш, всюди була б зірка. Але на сьогоднішній день, коли ми дивимося, то бачимо, ні, не всюди зірка, є темні місця. Наприкінці минулого століття, коли двоє теж вчених еволюціоністів, вони почали заміряти фон, тому що завжди, коли щось відбувається, є фон, залишкове явище, то виявилося, де вони не міряють фон, він скрізь однаковий. Куди не направлять у Всесвіт, скрізь однаково. Що це означає? Тобто вони цим знову довели Біблію. По-перше, куди не ткнеш, зірки немає. Отже, Є обмеження, є третє небо за Всесвітом. Розумієте, як Біблія каже? Наступний момент. Фон. Якби насправді був цей вибух, то скрізь цей фон він був би зовсім різний. Розумієте, так? У різних місцях Всесвіту, куди де міряють, він був би зовсім різний у точках, а він скрізь однаковий. Чому? Тому що сказав Бог: хай станеться. І з'явилися зірки, нехай будуть світила. Тобто Бог творив все одразу і одразу творив готове. І тому, коли міряють фон, а він скрізь однаковий. А як це може бути, якщо тільки все було створено одночасно? Виникнення життя, як то кажуть, з'явилося життя, ось з'явилася якась там бактерія, з'явилася якась клітина, і ось із цієї клітинки однієї з'явилися ми. Все, що ми бачимо, всі живі істоти і таке інше. Але на сьогоднішній день при всій науці вони не можуть створити клітину. Чи може вона тоді з'явитись? Знаєте, чому вони не можуть? Тому що коли почали розбиратися, вони думали, та це клітина і все. А коли вони раз подивилися, а в цій клітинці там тисячі рухів, тисячі функцій, які там відбуваються, а потім пізніше вони заглянули, а там ще ядро. А в клітині ще й ДНК виявилася. А потім далі, коли вивчають, виявляється, якщо ДНК покласти на ложку, розмір ДНК на ложку зібрати, то ДНК на розмірі ложки містить всю інформацію, яка у всіх бібліотеках світу. Ложечка ДНК. Уявляєте, так? І кожна клітина має ДНК. Так само є ферменти, які працюють із клітиною та працюють із ДНК у клітині. І швидкість переробки всієї там інформації, всіх рухів 10 у 18 ступені. Тобто, якщо це розкласти, щоб ось так робити вручну, скажімо так, то на це треба мільйон. А це відбувається за частки секунди. Одна клітина. І якщо взяти найпростішу клітину, якусь там мікоплазму, то в ній 580 тисяч літер складені в інформацію. Не просто розкидані, а складені в інформацію. А вже в людському організмі кожна клітина містить 3 мільярди літер. Одна клітина. А в тебе їх, уявляєш? І все це у кожній клітині інформація.
Слово є інформацією. Чому важливо слухати Слово? Тому що насправді все тримається, і весь організм, і кожна клітина працює через інформацію. Ферменти працюють, наприклад, з ДНК. Але для того, щоб було зроблено роботу, є пін-код. І ось у банку скільки цифр пін-коду? 4. А там, знаєте, скільки? 5000 цифр. Вгадати треба з першого разу. Миттєво. І це все маленька клітинка. Тому досі вони не можуть зробити ані життя, ані розумну істоту, ані звідки все це сталося, як це, і всі наукові відкриття, які насправді відбуваються, їх намагаються спотворювати і так далі, але вони тільки більше і більше доводять Слово Боже. Амінь.